Прохану пораду. Коли вам чоловіки дарують подарунки, обов'язково <laughs> перевіряйте, щоб вони записали подарунок на вас. Тому що були випадки, взагалі, я знаю у дівчат, коли дарували квартири, машини, записували на фірму.
Так. Так.
Ні, в мене якось подарував
Так.
Потім це...
машину і записав на себе і сказав мені: я все зроблю, це твоя машина, не хвилюйся, бо це.
Блін, Ксюша!
це. А потім, коли я сказала: ти знаєш, я вже не можу з тобою в стосунках, бо це аб'юз, і ти не повинна те робити, і ти не повинна туди ходити. Вибач, але мені здається, що нам не по шляху. Так, будь ласка, сюди ключі поклала, трусики поклала, помаду подарив, поклала, колечко подарив, будь ласочка, поклала, і все, розумієш? В мене таких прикладів дуже, дівчата, багато, бо
Да, треба на себе записувати?
Оце наша сім'я такий приклад.
хлопці, бо це така маніпуляція, така маніпуляція, бо вони не знають, як ще тебе зачепити, щоб ти а, а, залишилась.
Реально?
Вони не знають, що робити, і вони ось так, як незрілі діти, от, а дай моє.